Hola a todos! Всім привіт! Сьогодні ми працюємо з такою цікавою темою, як рід іменників в іспанській мові. El género de los sustantivos. Femenino o masculino. Жіночий або чоловічий рід. Los sustantivos en el español pueden ser femeninos, F, o masculinos, M. Іменники в іспанській мові можуть бути жіночого роду, F, O або чоловічого роду, M. Por ejemplo, наприклад, la botella femenino, пляшка, botella, el ordenador, masculino, комп'ютер. No siempre el género en el español y en el ucraniano coinciden. Не завжди, на жаль, рід в іспанській мові і в українській співпадає. Por ejemplo, наприклад, la mesa – стіл жіночого в іспанській, але в українській, як ви бачите, він чоловічого роду. El libro, навпаки, чоловічого роду в іспанській, а у нас це книга жіночого роду. Так, і, власне, будемо намагатись зрозуміти, коли буде жіночий, коли чоловічий рід. Значить, найчастіше жіночого роду будуть слова, які завершуються на «а». Наприклад, la taza – чашка, la página – сторінка, la casa – будинок. Найчастіше чоловічого роду будуть слова, які завершуються на «о». Наприклад, el cuaderno – зошит, el armario – шафа і el caso – випадок. Але є тут виключення. Excepciones. La foto – фотографія, вона жіночого. La mano – рука. La moto – мотоцикл. La radio – радіо. Для чоловічого роду тут у нас слова, які завершуються на мата, грецького походження. Такі слова ви можете легко зрозуміти, бо в нас вони теж є в українській мові. Наприклад, el meta – мета, el tema – тема, el planeta – планета, el cometa – комета, відповідно, el sistema – система, el problema – проблема, el idioma – ідіома або мова, el clima – клімат і el mapa – карта. Воно хоч і не на ма та закінчення, але все одно грецького походження і теж чоловічого роду. І так далі. Найчастіше жіночого роду будуть слова, які завершуються на «д», закінчення туд, дад. Наприклад, la ciudad – місто, la juventud – молодість, la bondad – доброта, la universidad – університет. Також la niñez, тобто слова, які завершуються на «с», «е», «сета», La niñez – це дитинство. Чоловічого роду найчастіше будуть слова, які завершуються на приголосні L, R, S, N. Наприклад, el dolor – біль, el mes – місяць, el árbol – дерево і el almacén – відділ. І тут виключення la sal – сіль. Хоч на «л» завершується, але воно жіночого роду. Також жіночого роду будуть найчастіше слова, які завершуються на «йон». Por ejemplo, la unión – об'єднання, la canción – пісня і la comunicación – комунікація. Але тут є теж виключення. Два виключення, які дуже часто зустрічаються, це el avión – літак і el camión – вантажівка. Найчастіше чоловічого роду будуть слова, які завершуються на у, і. El espíritu – дух і el maní. Це арахіс в Латинській Америці. Слова, які завершуються на «е», вони будуть як жіночого, так і чоловічого роду. Тут варто просто їх запам'ятовувати потихеньку, перевіряти себе в словнику. І тут у нас приклади такі, як la noche – ніч, la llave – ключі, ключ, la calle – вулиця, la leche – молоко. Masculino, чоловічого роду, відповідно, el coche – автомобіль, машина, el café – кава або кав'ярня, el mate – це мате, це чай такий, el restaurante – ресторан і el pie – ступня. Vamos a practicar. Давайте трошки попрактикуємо. Clasifica en cada columna. Треба класифікувати жіночого роду або чоловічого це слово. Будемо йти отак по строчці і казати, чоловічий чи жіночий. Плюс додаємо артикль la або el. Primera palabra clase. Перше слово у нас clase. La clase жіночого роду. El hospital чоловічого роду. Лікарня. La lectura читання. La mesa стіл. La lección лекція, урок. El coche машина, автомобіль. La maleta чемодан. El cuaderno зошит. El color колір. El ratón мишка або миша. La galleta печиво. El armario шафа.
Añade el artículo determinado el para masculino y la para femenino. Треба додати просто артикль el або la, і відповідно ми будемо знати, це чоловічого роду чи жіночого роду. Перше слово у нас таке трошки з підвохом, бо завершується на А, але воно чоловічого роду. El problema грецького походження. El reloj. La gata. La fuente. Фонтан. Його треба запам'ятовувати. El día – це виключення, день. La foto – фотографія. Теж виключення треба запам'ятовувати. La silla, бо завершується на А. Стілець. La universidad – університет. La revolución – жіночого роду, бо завершується на йон. Революція. El planeta – також слово грецького походження, відповідно чоловічого роду. El caldo – бульйон. La noche – ніч. La lámpara – лампа. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Дякую всім за перегляд і всім вдачі. Suscríbete al canal y pon me gusta. Не забувайте, що треба підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар якийсь цікавий. Можливо, напишіть, що вам буде цікаво в наступних відео подивитися. І nos vemos el video siguiente. Побачимось в наступних відео. Adiós, hasta la vista.